Чи може Всесвіт бути фракталом, що нескінченно повторює структури? Всесвіт – це нескінченний клубок самоповторень, де кожен візерунок містить у собі насіння свого власного відтворення. Принаймні так стверджують прихильники теорії фрактального Всесвіту. Але чи правда це, чи просто черговий випадок, коли людство відчайдушно намагається нав'язати хаосу космосу свою потребу в порядку і симетрії? Що таке фрактали? Фрактал – це структура, що має властивість самоподібності. Простими словами, це коли частина об'єкта має такий самий вигляд, як і весь об'єкт цілком. Ви коли-небудь розглядали сніжинку під мікроскопом? Або гілки дерева, або намагалися виміряти довжину берегової лінії? Ну так ось, це все вони, фрактали, що проникли в наше життя задовго до того, як математик Бенуа Мандельброт дав їм назву і зробив їх модними. Особливість фракталів у тому, що вони мають дробову розмірність, поняття, від якого мозок середньостатистичної людини закипає швидше, ніж вода в чайнику. Але суть проста: на відміну від лінії, розмірність один, або площини, розмірність два, фрактали застрягли десь між цими цілими числами, як підліток, який не визначився зі своєю ідентичністю. Тепер перенесемося від абстрактної математики до реального всесвіту, ну або до того, що ми називаємо реальним, хоча між нами, що ми взагалі знаємо про реальність? Астрономи, ці сучасні звіздарі з багатомільярдними телескопами замість кришталевих куль, виявили, що матерія у всесвіті розподілена нерівномірно.
Це був лише фрагмент статті. Якщо вам цікаво, ви можете прочитати цю статтю повністю на моєму каналі в розділі «Дописи». Тож заходьте, читайте, слухайте.